Захист своєї честі на дуелі завжди вважався шляхетною справою, але часом це виставляло дуелянтів не як розумних та розважливих людей. Перед вами коротка підбірка незвичайних та дурних дуелей, які знайшли своє місце в історії людини. Смерть через дурну тягу до оригінальності. Париж, тисяча вісімсот восьмий рік. Два чоловіки, Лепіке та де Гранпре, неочікувано один для одного дізналися, що обидва є коханцями однієї жінки, танцюристки мадмуазель Тірвіт. Історію також було задокументовано в книзі Річарда Сміта із назвою «Людина з головою в хмарах». В ній розказується про двох чоловіків, що вирішили проявити оригінальність і влаштувати дуель, на кону якої було кохання дами. Вони вирішили, що звичайний поєдинок буде банальний, а тому перестрілювались, знаходячись на повітряних кулях. Озброївшись мушкетонами і взявши по одному секунданту, вони, на очах у багатьох спостерігачів, залізли в корзини своїх повітряних куль. Піднявшись на висоту близько восьмисот метрів, чоловіки почали перестрілку і стріляли не один в одного, а в самі аеростати. Лепіке вистрілив першим, але промахнувся, а ось постріл де Гранпре пробив кулю противника. Літальний апарат загорівся та впав з великої висоти униз, обидва пасажири загинули. Що стосується танцюристки Тірвіт, то вона знайшла собі третього чоловіка та втекла з ним, не оцінивши такої оригінальності дуелянтів. Кулею в лоба. Смертельна більярдна дуель. На території Франції у тисяча вісімсот сорок третьому році відбулася ще одна цікава дуель. Двоє чоловіків, Мелфан та Ленфан, під час гри в одному із закладів щось не поділили і вирішили розібратися по-благородному, влаштувати дуель. От тільки зброєю стали більярдні кулі, які вони домовилися кидати по черзі в найближчому саду. Жереб випав так, що кидати першим став Мелфан. Він обрав червону кулю і сказав супротивнику, що вб'є його із першого кидка. І він не обманув, куля прилетіла точно в лоба супротивнику, проламавши йому череп. Ленфан відправився на кладовище, а герой Мелфан у в'язницю за вбивство. Сосиска для Отто, як дурість часом рятує життя. Наступний випадок стався в Німеччині, де в той час головував Отто фон Бісмарк, який мав великий досвід в дуелях. В тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році, коли Бісмарк був головою влади Прусії, його опонент та лідер ліберальної партії Рудольф Людвіг Карл Вірхов під час промови допустив нестримані висказування в адресу залізного канцлера. Бісмарк жорстко відповів опоненту, а потім сказав: «Мені було б бажано не зустрічати цієї образи в стенографічному звіті». Після того, як Вірхов двічі відмовився взяти свої слова назад, Бісмарк прислав йому виклик на дуель. Знаючи, який дуельний досвід в опонента, Рудольф Людвіг Карл вирішив не ризикувати. Він запропонував в якості зброї не шпага чи пістолети, а сосиски. По задумці Вірхова, обидва дуелянти повинні були з'їсти по одній сосисці, одна з яких мала бути заражена паразитами, що викликають важку хворобу, або холерою. Бісмарк, мабуть здивувавшись подібному, відповів: «Герої не мають права наїдатися до смерті», тому дуель відмінили.
Досвідчений старий. Остання офіційна дуель. Недалеко від Парижу в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році відбулася остання на сьогодні офіційна дуель Франції. Під час виступу мера Марселю, п'ятдесятишестирічного Гастона де Ферра, депутат Рене Реб'єр, що був молодшим на двадцять років, декілька разів зневажливо перебив промовляючого. Мер у відповідь розлютився та сказав: «Замовкни, дурню». В кінці кінців депутат не придумав нічого кращого та викликав мера на дуель. Але Реб'єр прорахувався, адже престарілий мер не тільки воював у складі руху опору під час Другої світової війни, але й був досвідченим бійцем та дуелянтом. Поєдинок відбувся на приватній території в Неї-сюр-Сен на захід від Парижу, і його судив Жан де Ліпковський, який тоді був державним секретарем у закордонних справах Франції. Наступного дня Реб'єр мав одружитися. Дефер поклявся поранити його таким чином, щоб дуже зіпсувати йому шлюбну ніч. Як результат, мер переміг свого опонента шпагою, завдавши йому дві криваві рани на руці. В той час дуелі проводилися до першої крові, а тому ціллю ставала саме та рука, що тримала зброю. Чи зіпсувало це поранення першу шлюбну ніч Реб'єра, невідомо.